Розділ другий. Космічний готель С Ш А. Великий скляний ліфт містера Вонки був не єдиним орбітальним об'єктом, який рухався у той час довкола Землі. Два дні перед тим Сполучені Штати Америки успішно запустили перший у світі космічний готель – гігантську сарделькоподібну капсулу завдовжки в тисячу футів. Це справжнє міжпланетне диво назвали «Космічний готель С Ш А». Всередині готелю був тенісний корт, басейн, гімнастичний зал, дитячий майданчик і п'ятсот розкішних номерів з окремими спальнями й ваннами. Все було оснащено кондиціонерами і спеціальними гравітаційними пристроями, щоб ви там могли собі нормально ходити, а не постійно висіти в повітрі. І тепер цей надзвичайний об'єкт кружляв довкола Землі на висоті двісті сорок миль. Передбачалося, що гостей доставлятимуть туди спеціальними капсулами таксі, що злітатимуть щогодини з понеділка по п'ятниці з мису Кеннеді. Однак тим часом там не було нікого, навіть астронавтів, адже ніхто не міг повірити, що така велетенська махина зможе відірватися від землі і не луснути. Проте запуск пройшов з великим успіхом, і тепер, коли космічний готель безпечно вивели на орбіту, здійнялася шалена метушня щодо того, хто ж буде першими його гостями. Ходили чутки, що серед перших відвідувачів готелю буде сам президент Сполучених Штатів. Тому нічого дивного, що люди з усього світу кинулися, мов божевільні, замовляти готельні номери. Серед них було навіть кілька королів і королев, що надіслали телеграми до Вашингтона з проханнями зарезервувати їм місця, а техаський мільйонер Орсон Карт, який саме збирався одружитися з голлівудською кінозірочкою Гелен Гайвотер, готовий був платити щодня по сто тисяч доларів за апартаменти для медового місяця. Але ж не можна посилати до готелю гостей, якщо там нема численної обслуги. І саме цим пояснюється, що довкола Землі тоді кружляв ще один незвичний орбітальний об'єкт. То була велика транспортна капсула, у якій перебував увесь обслуговуючий персонал космічного готелю С Ш А, адміністратори, заступники адміністраторів, портьє, офіціантки, кур'єри, покоївки, шефи-кондитери та швейцари. А пілотам цієї капсули були троє знаменитих астронавтів – Шакворт, Шанкс і Шавлер. Усі вродливі, розумні і відважні.
Рівно за годину, оголосив через динамік Шакворт, ми зістикуємося з космічним готелем С Ш А, що стане вашим затишним домом на наступні десять років. А зараз прямо по курсу ви зможете вперше побачити цей дивовижний космічний корабель. Ага, я вже щось бачу. Це, мабуть, він, друзі. Я точно бачу щось попереду. Шакворт, Шанкс, Шавлер і всі адміністратори, заступники адміністраторів, портьє, офіціантки, кур'єри, покоївки, шефи-кондитери, швейцари схвильовано припали до ілюмінаторів. Шакворт вистрілив кількома невеличкими ракетами, щоб капсула рухалася швидше, і вони стрімко почали зближатися з космічним об'єктом. «Ов!» – вигукнув Шавлер. «Це не космічний готель». «Пресвята ковбаса!» – крикнув Шанкс. «Що це за проява? Швидше подайте телескоп!» – заволав Шакворт. Однією рукою він навів на телескопі фокус, а другою клацнув вимикачем, який з'єднав його з центром керування польотами. «Алло, Г'юстон!» – крикнув він у мікрофон. «Тут якась чортівня. Попереду на орбіті ми бачимо якусь штукенцію, яка не подібна на жоден космічний корабель. Це абсолютно точно. Негайно опишіть її», – розпорядився центр керування в Г'юстоні. Вона, вона скляна, квадратна і в ній повно людей. Вони там плавають, як риби в акваріумі. Скільки астронавтів на борту? Це не астронавти, повідомив Шакворт. Таких астронавтів не буває. Чому ви так гадаєте? Бо принаймні троє з них у нічних сорочках. Що за дурниці, Шакворте, осадив його центр керування. Схаменіться, нам не до жартів. Я присягаюся, вигукнув бідолашний Шакворт. Троє з них у нічних сорочках, дві бабусі і один дідусь. Я чітко їх бачу, бачу навіть їхні лиця. Хай йому грець, та вони древніші за Мойсея, їм, напевно, років по дев'яносто. Ви збожеволіли, Шакворте, гаркнув центр керування. Вас звільнено. Дайте мені Шанкса. Шанкс на зв'язку, сказав Шанкс. Слухайте мене, Г'юстон. У цьому ідіотському скляному ящику справді плавають у повітрі троє старперів і ще якийсь курдупель з гострою борідкою. Він у чорному циліндрі, в оксамитовому фразі сливового кольору і в темно-зелених штанях. Стоп! Зарепетував центр керування польотами. Не кидайте слухавку, вигукнув Шанкс. Там є ще хлопчик, йому років з десять.
Це зовсім не хлопчик, ідіоти, закричав центр керування. Це замаскований астронавт. Це астронавт Ліліпут, переодягнений на маленького хлопчика, і ці старі люди теж астронавти, теж замасковані. Але ж хто вони такі? Здивувався Шанкс. Звідки мені в біса знати, гаркнув центр керування. Вони що, націлились на наш космічний готель? Власне, туди вони й націлились, крикнув Шанкс. До готелю залишилось не більше милі. Я вже його бачу. Вони хочуть його підірвати? Заволав центр керування. Це жахливо, це... Зненацька голос зник, і Шанкс почув у навушниках абсолютно інший голос, низький і сиплий. Я сам цим займуся, проказав цей низький і сиплий голос. Ви ще там, Шанксе? Звичайно, де ж мені бути, озвався Шанкс. Але як ви посміли підключитись до нашого зв'язку? Не пхайте свого носа до нашого проса. І взагалі, хто ви такий? З вами говорить президент Сполучених Штатів, повідомив голос. А з вами говорить чарівник країни Оз, буркнув Шанкс. Що за дурні жарти? Годі базікати, Шанксе, огризнувся президент. Я оголошую надзвичайний стан. О, господи, зойкнув Шанкс, повертаючись до Шакворта і Шавлера. Це справді президент, президент Гілі Грас, власною персоною. Вітаю вас, пане президенте, як ви маєтесь? Скільки людей у тій скляній капсулі, просипів президент. Восьмеро, сказав Шанкс, і всі плавають у повітрі. Плавають? На нас тут не діє сила тяжіння, пане президенте. Тут усе лине в повітрі. Ми й самі полинули б, якби не були пристебнуті. Ви цього не знали? Е, звичайно, знав, сказав президент. А ще що ви можете доповісти мені про ту скляну капсулу? Там є ліжко, сказав Шанкс, велике подвійне ліжко, яке теж плаває. Ліжко? Гаркнув президент. Яке таке ліжко в космічному кораблі? Я присягаюся, що це ліжко, запевнив Шанкс. Ви зовсім здуріли, Шанксе, заявив президент. У вас не голова, а качан капусти. Я хочу поговорити з Шавлером. Шавлер на зв'язку, пане президент, сказав Шавлер, забираючи мікрофон у Шанкса. Для мене велика честь спілкуватися з вами, пане президенте. Ой, та заткніть своє піддувало, сказав президент. Краще скажіть, що ви бачите. Там справді ліжко, пане президенте. Я бачу його в телескоп. На ньому є простирадла, ковдри і матрас. Це ніяке не ліжко, йолопе ти причмелений, зарепетував президент. Невже до тебе не дійшло, що це військова хитрість? Це бомба! Бомба у вигляді ліжка. Вони хочуть висадити в повітря наш пречудовий космічний готель. Вони це хто, президенте? Поцікавився Шавлер. Менше говори і дай мені поміркувати, звелів президент.
Запала тиша. Шавлер стурбовано чекав, Шанкс і Шакворт теж чекали. Чекали адміністратори, заступники адміністраторів, портьє, офіціантки, кур'єри, покоївки, шефи-кондитери і швейцари. А в величезній залі центру керування польотами в Г'юстоні добра сотня операторів застигла перед своїми пультами й моніторами в очікуванні розпоряджень, які дасть астронавтам президент. «Я оце щойно подумав, – мовив президент, – ви ж маєте на своєму космічному кораблі телевізійну камеру, Шавлере, так? Звичайно, пане президенте. То включіть її, бовдури, щоб ми всі змогли побачити цей об'єкт. Я навіть про це не подумав, сказав Шавлер. Не дивно, що саме ви стали президентом. Хвилиночку. Він простяг руку і увімкнув телекамеру, розташовану в носовій частині космічного корабля. Тієї ж миті п'ятсот мільйонів людей з усього світу, що слухали все це по радіо, кинулись до своїх телевізорів. Вони побачили на телеекранах точнісінько те ж саме, що бачили Шакворт, Шанкс і Шавлер. Загадковий скляний ящик, що виконував орбітальний політ довкола Землі, а в тому ящику, хай і не дуже виразно, плавали в повітрі семеро дорослих, один хлопчик і велике двоспальне ліжко. До того ж троє дорослих і справді були в нічних сорочках, з-під яких стріміли босі ноги, а вдалині, позаду за скляним ящиком, телеглядачі могли розгледіти величезний блискучий сріблястий силует. Блискучий сріблястий силует космічного готелю С Ш А. Проте всі погляди були прикуті до зловісного скляного ящика з його зловісними істотами, до вісьмох таких потужних і тренованих астронавтів, що їм навіть не потрібні скафандри. Хто вони і звідки були? І головне, що то за страхітлива річ, замаскована під ліжко? Президент сказав, що це бомба, і він, мабуть, правий. Але що ці прибульці намірилися вчинити? Скрізь в усьому світі, в Америці, Канаді, Японії, Індії, Китаї, Африці, Англії, Франції, Німеччині та інших країнах телеглядачів почала охоплювати паніка. «Тримайтеся від них подалі, Шавлере», – наказав по радіозв'язку президент. «Звичайно, пане президенте», – відповів Шавлер. «Звичайно». А тепер увага, друзі! Чарлі вже вирушив у космічну пригоду, а далі буде ще дивніше, ще смішніше, ще чарівніше. Щоб не пропустити продовження, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, бо тільки тут скляний ліфт летить до зірок, а казка стає реальністю. До зустрічі в наступному розділі!